Боже, як хорошо, один Микола нічого не робить. Кажу, один Микола нічого не робить. Ох. У невмілого руки не болять. <laughs> Да, Ігорюнь? Да. Всім добрий день. Так, стоп, бо в мене тут музика грає, зараз я прикручу. Слухаю я українське. Козак Systems. О, може знає хтось таку групу. Подобаються мені їхні пісеньки. Так, трудяги, роботяги. День сьогодні такий. От, коротше, доштукатурили все, доробили. Зараз Ігорюнчик ще поїде на базу, там комусь треба загранулірувати сто кілограм комбікорма, бо набрали, кажуть, виручайте, бо курям уже немає що їсти. Кажу, ну, я то виручу, але заздалегідь, ви ж розумієте, що я міг би сказати ні, або ну, не вийшло б, чи ще щось. Якось, кажу, вирішуйте таке питання трошечки заздалегідь, а не тоді, коли у вас уже немає чим годувати. Ну, в общем, вийшло так, що Ігорюнчик поїде зараз сто кілограмів, поки він загранулірує, ми зараз доберемо мусор дома і заразом тоді на мусор вивеземо прицеп і заразом Ігорька на село відвеземо. Отак от. Фух. Коротше, що в нас сьогодні? Що в нас вчора, бо вчора я відео вам не викинув. Сьогодні викинув е, про е, коптільню Daddy Smoke. Показав вам там е, іменно те, димогенератор, який повинен бути. Во. Ну, там відео подивитеся, порішаєте і для себе будете знати. Бо там, я так розумію, що мої підписники купили такі е, коптільні. Коптільня класна. Ну от з димогенератором там, бачите, трошки була така от проблема. Ну, вроді рішилася. Вроді би все чікі-піки. Ну, я думаю, що рішилася. Я ще, звісно, не пробував. Сьогодні думаємо ковбаску, ну сьогодні, мабуть, ні. Мабуть, завтра. Коротше, ми тільки думаємо. Так, що у нас тут? А тут у нас заливка пола. Викинув під маячки пол. Получається, зробив усе під плитку, під маячки. Надіюся, що все буде чікі-піки в мене. Тоді гребіночкою просто це все діло зніметься і буде рівненько. Ігорюнь, тут відро і все, мабуть, чув? Ой, боже. Тут, тут, мабуть, оце відро, а остальне в кабаки. А може й не відро. Зараз я це все діло подровняю. І я тоді тобі скажу, що в нас тут вийшло.
Раствор заливаю жидкий. Е, получається, бетонка у нас іде один до трьох. Щоб хороший, дебелий був пол. Так як сюди потім буде кластися плитка, плитка буде кластися на клей. Тож, ні, Ігорюнь, одного мало, ще треба. Одного відра мало, давай ще. Ну, ти ж знав, я ж знаю, що ти знав. Оп. І, в общем, я щось думаю, що якраз буде хорошо. Гребіночку візьму. Клей. Клею тут піде буквально два мішка. Хватає його з головою, плитка вже є. Но плитку сьогодні ще ложити не будемо. Верніше, не сьогодні, а завтра. Завтра до потолка із Ігорьком по, по цей поліземо. Зробимо потолок. О, і тоді вже я буду спокійно ложити плитку. Сьогодні їдемо, кстати, ще в Полтаву вечірком. Маринка каже, давай заїдемо, подивимося в Епіцентр ще на плитку на стіни. На пол ми взяли, там по знижці. Нормально. Пойдет. Іменно нам, нам, нам така пройде. Во, яка там різниця? Головне, щоб воно по ціні нам проходило, а не по красоті. Ну, вона, до речі, і красивенька вийшла. Так що я думаю, що супер. Так. Все, зараз це я все вже діло стягую. І зараз все це діло, друзяки, стяну. Я думаю, що буде красота. А що нам? Що нам? Оп, оп, оп. На красоту дивитися нам в ненужне воно. Головне, щоб воно було толково. А красиво чи не красиво, хай дивляться ті, хто любить красиво. А нам треба, щоб воно було толково, рівненько. О. Оп. Ще й трошки лишнього у нас, бачите, осталося. Ну, а що робити? Лишнє ми сюди зараз отак його витягнемо на порог і все. Яка вже тут буде різниця? Тут двері вставлятимуться. І буде красота. Так. Ще якась штукень тут. О.
А тут поріг все одно тоді буде робитися. Плитка ще теж і сюди буде кластися. Буде якийсь кластися цокольочок тут чи що. Ну, коротше, щось буде. О, і з'єднається воно тоді з цим. І буде красотіща. Все. О, та йоле-пале. Оп, оп, оп. Що у нас? Все ровненько. Ось бугорочок. Давайте ми його знімемо. О. Так, ну вроді би все, трудяга. Не знаю. Вроді вийшло непогано. Там далі буде плитка кластися, десь уровень положиться. Чуть-чуть десь може більше клею, чуть-чуть десь менше. Ну, в принципі, основа є. Стіни поштукатурені. Все, готово. Все в кружок зроблено, понад вікнами теж зроблено. Коротше, що нам ще треба? Хватить. Так, як у нас діло? Хто його знає? Нормально, коротше. Ні, ні хорошо, ні погано. Все в трудах, все в роботі. Сьогодні вже, звісно, трохи підвтомився. Я не знаю, я то там раствор той кидав туди-сюди, а Ігорюнчик знизу. Ну, в общем, я на горі, а він знизу, поняли? <laughs> Він колотив, а я виливав. Такс, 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 такс. Пройдемося до наших. Так, що лежиш? Ля, лапка. Хто це лапку не з'їв? А? На. На. Точно ти не з'їла. Чмакай. Отак. Кажуть, де в нас потроха діваються лапки. У нас їх їдять поросята. М'ясо костка. О. Да? Натуральна. А що ж його, викидати чи що? Чи прикопувати? Ця дівиця у нас постійно спить. Я не знаю. Вічно вона дрихне. Тупо вічно спить. Коротше, вроді до хряка не кидається і дивлюся, пузо в неї не дуже. Ну це в неї. Що це в неї зараз? Півтора місяця десь як вона спарована. Може, ще й нічого не буде. Тут у нас ізвращенці. Ізвращенці. Оця дівиця, оце я не знаю, що в неї за привичка така вилазити постійно. Вже, кстати, я її раз ловив. Уже я її раз ловив, да? Ловив тебе? Ловив тебе. Сало, яке в тебе висить. Ух, який підбородочок у тебе. Вилазь іти сюди. Вилазь. Ну, коротше, якусь ловив. Ну, по-моєму, ту, та вилазе. О.
Так, обана. А де качки? А качкам уже хватить, трудяги. Їм тут уже місця наскільки мало було, що ми просто вже вичищали не раз у день, а двічі. Утром підстеляєш і вечором підстеляєш. Це вже було просто все. Невиносимо. Де? У, дохлячок у нас, ну нічого. От дохлячок та й дохлячок. То, кстати, стара курка, бліна. Це вже їм уже давненько. Дохлячки у нас теж свині їдять. Ну, ми нічого не прикопуємо. Вони утилізують все. Свині з'їдають все. Так що нічого просто так <laughs> лежать не буде. Утром вправлявся нормально. Ну там курка була така трохи в неї, дивлюся. Типа, чи жопа розкльована була у, утречком. Ну і, видать, заклювали. Ну, все. Мінуснули. Мінус. Так. Що у нас по качатнику? Ви що, вже вдули бочку води? Ох ти, мама мія. Марусь, вони випили бочку п'ятдесят літрів води за півдня. Ну та що, в принципі, це ж качки, що їм там? Щас, трудяги. О.
А курей ще є?
Е, да, да. В курей. В курей, да, в курей ще є. Давай я тут трохи ось промию зараз поїлку. Поїлку треба промивати. Я вчора мив раз і сьогодні, бо вона піском там, ну, поняли, всередині забивається той пісок. Ну, зараз я покажу, як я це все діло мию. І покажу вам далі, як у нас діло. Так. Не знаю, видно, не видно. Е, Альошка, йдіть сюди. Тут вода. Ща, подождіть. Все. Оп. Так. Є. Оп. Оп, оп, оп. Капець. Зачуханили.
Дайте перець обривати, вже витоптали.
Що, що?
Перець нам треба йти обривати, витоптали мені бачу де.
Уже? Уже тобі цей? Вони вже яйця жмакають. Так, тут у нас порядок. Зараз ми їх.
А чого ти не накриваєш кришкою?
Я сьогодні, видать, або не вспів, або чогось не накрив.
Все. Опа, що. А що тут таке? Голуб малий, да? Ти, ти що нам привіз? Письмо нам при- привіз. Це голуб чи цей? Таке як горлиця, да? Оцей голуб'йо маленьке, диви. Полетів. Хлопці, у вас так не вийде. Хоч хочете, хоч не хочете. Так, вигнали, вигнали, вигнали. Сюди їх. Вони нам витовкли тут бур'янці. Я думаю, що вони ось пару днів і туди доберуться. Треба по берегу картошку тут повикосувати, вже викопати. І буде красота. Да? Да. Копець якийсь. Господи, як вас багато. Не. Ну нічого. Коротше, трудяги, давайте я зараз прийду до цієї, до бочки, вам об'ясню і розкажу, що це за поїлка і що нею робити. Коротше, йде двохметрова труба, оця каналіза... каналізаційна. По-моєму, вона, ну от не помню я от просто, яка вона там оця жовта йде. По-моєму, вона сто десята. Е, коронка. Получається, коронкою е, кожні десять сантиметрів, ну центр. Центр, якщо взяти тут і тут, то десять сантиметрів по центру. Якраз я вирізки робив, поробив я ці вирізки цією короночкою під лінієчку. Тут класно те, що по трубі йде отака от синя лінія, під лінієчку, все це круто виходить. Е, потім дивіться, вона отут на хомутах. Тобто ви можете піднімати, опускати іменно подачу. От бачите, зараз голова сюди влазить, а коли качка буде більша, ви просто можете підняти, і води буде більше в трубі. Типа, а нормалізувати подачу води і уровень. Марусь, ти там підеш виключиш? Зай. А ну, щас. Да, іди, я щас, я щас крикну. Так, ще. Ще. Виключай. Потім. Треба буде ще набирати. І виходить, дивіться, що за штука. Отут всередині там стоїть поплавок до унітаза. Ви його можете купити, він стоїть там... Та він, коротше, якісь копійки там стоїть. Взагалі щось я його брав, не, не, недорого було. А що це тут, яка різьба? Це я відкрутив. О, чикс. І цей. Воно зовсім недорого. Отут пером просвердлюєте дірку, якраз він сюди чітко вста- залазе. Оце іменно поплавочок. І ось оця красненька штучка, це е, краник ось тут стоїть. Вона Ну, считай, поняли, піднялося, клац, і краник закрився. Вони надпили води, опустився, клац, пішла вода від ціля. І от таким от методом уровень у вас отого поплавка держить уровень в оцій ось бочці. Все, це дуже, блін, зручно, дуже класно. Да? А качкам це просто саме, саме класна вещь, коли є вода, є вода, там жажду води вони утомляють, то що там, ну, прям бульк-бульк і все. Потім вони, ну, не дуже, я скажу, що прям наливають. Більше наливаю я, коли промиваю оцю всю штукень. І всередині, коли вимиваю той пісок. Бо пісок, воно як намиється, воно то отута буде, ну, считай як, воно отута буде того піска з временем накопичуватися. І тоді у вас, возможно, не буде працювати іменно той поплавок. Так що це може бути такий от мінус, мінус в роботі. Во. А так пойдет. Вимазують, ну а що робити? Ну це качки, ну їм... Вони не будуть красиво все робити, щоб у вас воно все чистеньке було. Просто, ото я ж кажу, періодом промили його, як я оце так промив, від грязючки, і хорошо. Так що, товариші трудяги, отака ото у нас ситуація і... Ідіть, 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 я відійду, ідіть, ідіть. Давайте. Вуть, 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 вуть. Вуті, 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 вуті. Вуті, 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 вуті. Та ви йдіть ви нафіг своїми вуті-вуті. Їм там хорошо, зелененьке. І їм, кстати, зараз чим круто, що у них є і сочні корма, типу бур'яни вони виїдають. І дуже класно, що вода, комбікорм, вітамін Д, то є сонечко вони тут получають, і тіньок.
Ну так і підросли так гарно.
Да, і підросли ж вони прям. І, кстати, падьожа, да, був один.
Один.
Один, як тільки-тільки ми привезли, прям тільки ми привезли, поселили.
Там ти одного ви, викидав, бо він щось таке п'яний, він нормально, я тоді його назад закинула.
А, да, ну відігрівся. Ну він таке, як я думаю, що притоптали його просто, і ото він так. Один був падьож. Тобто, е, і все. Тьфу-тьфу-тьфу. Так що отакі от, без пропойки, без ніяких додаткових отих препаратів, просто комбікорм і вода. Ми вирощували качок, ну, можна чіктонік там пропоїти, ще щось, але якщо закласти хороший комбікорм, а в них бройлерний комбікорм, то е, весь раціон е, поживних речовин у них е, є в комбікормі. Вони його їдять абсолютно небагато, то є з того, що він збагачений усіми е, компонентами для хорошого розвитку організму. Тобто ми на день, оце що ми утром насипали, да? Чи ти, а, ти двічі, да, насипала?
Я двічі на.
На день то двічі, ну тричі може. Тобто утром, в обід і ввечері це в нас три отаких ось кормушки. Ну це ти другий раз насипала, да, кажеш?
Ну не всі, я досипала оці.
А, не всі, досипала. Ну да, і, і, і на вечір вони зараз ось по, по цей посидять і потім ось при, прибіжать, будуть на, на, починати знову пити водичку. Да, да.
Пішли, бо мішаєш.
А ну підожди, уровень я, мабуть, здоровий зробив. Може в них воно вицей.
Соль, та в них просто така калюжа є.
Ні, калюжа калюжею, ось сюди треба щось підложити, підставити, поняла? Бачиш, я уровень трохи провтикав. Або ж як тільки що мив, міг просто-напросто поїлку їм трохи. Так, ну, треба, значить, чуть-чуть опустити поплавок. О. І воно текти тоді тут не буде. Я думаю, що все норм. Ну, треба придивлятися просто до того всього діла.
Вони випивають.
А?
Вони його швидко випивають.
Угу, да. Або ж я тут, може, крутнув. Ну, та нічого, вроді норм. Просто якщо протікатиме, воно ж бочка ви, ви, ви цей, витече їм і все.
Вони викупаються.
Ну, нічого, каже. Да? <coughs> Так, ну що. В принципі, все. Е, так, по, дозрів у мене перець гіркий і...
Щоб я нарвала.
І, а, ти вирвала той баранячий рог ото, да?
Ті, що поламані кущі були.
А це, а це як він?
Огоньок.
Як? Оце огоньочок. Гля, який перчик. Е, я пробував ось один рецепт, в інтернеті я знайшов його, думаю, зроблю одну баночку, от просто попробую. Він колечками там нарізається, заливається маринадом.
Твою.
Я попробував, уже тої півлітрової баночки немає. В принципі, розпробував. І е, якщо хочете, давайте я поділюся мужикам оцим рецептом. Десь на, на, на дворі зроблю собі уголочок, я думаю, щоб, щоб ніхто мені не, не мішав, бо дітки таке, це ж перець, щоб не вхватили хоч ніде нічого.
Та в тебе з тілом який.
І я думаю, що можна вам зробити хороший от іменно рецепт оцього перчика. Прям мужикам, я думаю, думаю, що зайде. Та і жінки, я думаю, що є такі, от в мене Маринка теж перчик временами. Оце, оцей понравився. Ми постійно заїжджали в екватор і ми брали там баночка перчика оцього, типу отакого. Ми купляли його там чи на піцу вона ото буває кине. Тобто, або просто шаурму там можемо коли зробити, або просто десь на закусочку такого перчика, просто отака бомба. І ми його купляли, купляли, купляли до тих пір, поки я не попробував оцей рецепт. І, коротше, він виходить такий самісінький, як ми купляємо. То ми вирішили, кажу, давай його зробимо. Я не знаю, звісно, як він буде зберігатися у погрібі, чи його треба в холодильник, але просто його от сьогодні зробив і завтра вже його можна їсти, бо він прям, прям суперовий. Ну, а там стерилізується він, то я думаю, якщо стерилізація йде, то значить він може зберігатися довго. Ну, попробуємо, а там буде видно. Так, що? Коротше, моїх курчат тоді поїли не свині. Ля, чого ти там сидиш? М? Це в мене тут дві, дві, я не знаю, коротше, спящі красавиці. Що курочка, що свинка. Оце ця курка тут постійно в неї їсть у неї з цього, з корита п'є, оце спить біля нього. Дружба у вас, да?
А казалось би, такої дружби бути не може. Так, фух, коротше, якийсь капець сьогодні у нас. Що таке? Чого ви орете? А оце ж теж отак заходиш, якщо оруть, ви думаєте, що в них їсти нема? Їсти є. Оруть того, що привикли, що я їм потроха даю бройлерні. Ріжемо кожного ранку. І потрошки оце вони у нас їдять. І, коротше, люблять, щоб я їм їх давав. Отак. Так, зараз у мене трошечки мухи. В общем, дивіться, останній раз я, мабуть, чотири чи п'ять відео назад сипав сюди Максимбайт, але вже його нема. Тобто, іменно мухи вже його з'їли. Що таке, Донат? Дончик, що таке, га? Що, мій золотий? Що? Кажи, даму мені давай, що я твій золотий? Кажи, мені бабу треба, бабу. Кажи, хочу женщину, да? Да? Може тобі опудало якесь купити? М? Не хочеш? Може опудалко тобі якесь, Дон? Чи що скажеш? М? Опа-на, хто проснувся? Хто це проснувся? Що це за син фермера? Чи син свиновода? Синок. Синуля, ти проснувся? Тьомику, ти встав, да? Ти мій золотенький. Добре утро. Вижрали. Диви, оп. Виїли, блін, капець. Ну що, пацани? А? Я оце люблю на таке наблюдати. Временами оце посиплю і дивлюся, знаєте, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. І їх прям починає карьожити. От проходить момент якийсь времени, і мух починає карьожить.
Отак якось і боремося з мухами. І все, вони прям, бачите, злітаються капітально. Чуєш, ти хоч би для солідності чи встала, чи що. Я ж все-таки до тебе зайшов в гості. А ти лежиш така, знаєш, от чепися ти від мене, Микола. Да? Ти пузатенька така. А? Щас везем. А скільки время? І хороша така. Щось у неї пузо таке манюньке, я не знаю. Або Донат її не зацідив, або ж ми не беременні, чи не поросні. Така вона. І постійно щось вона лежить. Може, ти хочеш на дембель? Така хорошенька, вона спокійняшка така, да? Каже, Донат, дай мені її на провірку, каже, я провірю її. Каже, бо ти не понімаш. Я, каже, провірю. Я, фу, як. <coughs> О, да, ти жо, фу. Вонючий. Тобі вже хорошо? А? Ти вже смачно, вже сандалиш. Де? Де, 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 де? Торчок, торчок, де? Оп, оп, оп. Оп. Іди, бо щас ще відкусиш, дурний. Пристроюється тут до мене. То. Ой. Дрінчики. Дрінчаки. Шо? Шо? Дай я хоч одного піймаю, дай. Фу, ти що робиш, ти? Я тобі щас дам. Оце я вспів, бо щас би відгризла мені камеру. А, все, тікай, ладно. Тільки я вимазався. Я тобі дам, ти диви яка. Бистро раз зубами за камеру, чуть не цей, чуть не хватнула. Да? Так, ну і що? Дамочки, тільки ж повичищали вас. Ну що ви за... Ну жарко, що вони, жарко, тільки цей корито вивертають, оце де помочилися, туди падають. Воно щас мухи кусючі. Це щас момент, обично завжди казали, мухи кусаються до спаса. Ну, щас вони постійно кусаються. Це такий щас період якийсь, що ну, мухи гризуть прям копець. І воно, блін, свині, я вам скажу, що не від того, що їм... Ну, може, їм і по приколу. Но я щось думаю, що це якийсь... Що? Я щось думаю, що це якийсь інстинкт для того, щоб, типа, мухи не так кусали. От вони от по, по, по цей нагадили і туди прямо так от викачується, спеціально вимазується.
Для того, я так розумію, що, мабуть, не кусали мухи. Ну, це чисто моя така теорія, а там хто його зна. Так, ну що, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде гаразд. Ми поперли далі працювати. Зараз із Ігорюнчиком поїдемо на базу, загрануліруємо сто кілограм по берегу і потім будемо вивозити прицеп, тому що прицеп уже повен. Все, давайте. Всім дякую, пробігся, показав, об'яснив, роз'яснив. Е, можливо, щось підказав, як завжди. Ну, а там хто його зна. Так що, всім дякую. Давайте, пока-пока.